Пізній час, приміщення з тьмяним освітленням і купа агресивних молодиків. Саме до такого середовища потрапив співак Стас Шурінс. Однак йому вдалося вийти звідти цілим і неушкодженим. Виконавець знімався в новому кліпі на пісню «Take».
Ну, мне кажется, что здесь присутствует некий такой антагонизм, потому что песня такая веселая, да, а, она сама по себе, в принципе, антагонична, потому что она веселая, но при этом, если вслушаться в текст, то она полна иронии и какой-то такой э, веселой грусти, если хотите, да. Вот, поэтому клип, он, я считаю, он будет вообще неожиданным. Э, никаки, никоим образом это не будет такой банальной историей э, любви, да, о чем поется, в принципе, в песне.
Одна з локацій відео – вище згадане похмуре приміщення. Збуджена юрба, як це часто показували в стрічках дев'яностих, глядачі нелегальних боїв. Серед них був і букмекер, котрий приймав ставки. Та тільки-но справа дійшла до появи на рингу бійців, і знімальна першого музичного майже дочекалася екшену, нашого оператора попросили вимкнути камеру. Тож, як усе відбувалося далі, глядачі побачать уже в готовому кліпі Стаса Шурінса. Тим часом співак не тримає в таємниці інформації про другий студійник.
Сейчас я работаю над вторым альбомом, все еще. Осталось написать еще несколько треков, записать, вернее, уже и обработать. Вот. Ну, я думаю, что пару песен я заменю, потому что, ну, бывают моменты, когда приходит что-то новое, и ты понимаешь, что это лучше, чем то, что уже вошло в альбом. Вот, слава богу, что альбом еще не вышел.
Стас додав, що в новій збірці точно знайдеться місце для композиції «iPod» і «Небо кровь». А ще до списка війде пісня «Я вернусь» Ігоря Талькова. Сім'я музиканта передала Стасу виключне право на використання цього треку.